А я що робити, якщо я вже отримав прививку, що робити, чи дійсно я не попаду вже до Бога? І так, розкажу вам практично особиста історія, свідомість і життя моєї сестри рідної і її сина. Вони проживають в Англії і в Європі. Такий і всесвіт, і свідомість. Я зразу скажу, тут не Європа і не Англія винувата <laughs> в тому, що вони кололися, в тому, що у них на той етап була така свідомість, яку вони створювали своє життя от таким, що там необхідно було ніби це зробити. Більшість з вас те саме пройшли. Це рівень свідомості, коли складаються так обставини. Я ще раз повторюю. Але це теж ще, скажімо так, ну, вони зразу, звичайно, мені позвонили і попросили, щоб я максимально помолилася, максимально трансформувала, помогла їм. Вони звернулись до мене самостійно. От. І, звичайно, я налаштовувалась, і я побачила, що дійсно ця прививка, вакцина, вона прям руйнує ДНК повністю. Я це бачила на свої очі, <laughs> всіма своїми очима. І <clears throat> я цю програму забрала і в сестри, і в племінника. Між іншим, є на YouTube-каналі медитація. Якраз пошукайте, коли це той ковід був ще до війни, вона є, трансформація, називається вакцина, якщо я не помиляюсь. На YouTube-каналі є ця медитація, можете її зробити. Вона прийшла якраз для того, щоб допомогти тим, хто ще був на тому рівні, ні туди, ні сюди, скажімо так, ще не були ви настільки в світлі, щоб уже прямо в своєму всесвіті створити <laughs> ілюзію таку, що вакцина або вас уже не торкнулася, або ви пішли за своїми страхами. Тобто, ну, ще, значить, старі програми взяли верх над вами. І так само є момент, коли ви можете це трансформувати. Навіть зараз можете зробити цю медитацію. Що я побачила, що коли ти все-таки віддаєш це Богу, навіть на прикладі і моєї сестрички, і вона старша, і їй важче трансформувати програми. Так само їхній син, він же ж так само і має програми свого тата, тобто все залежить від свідомості батьків, між іншим, наші дітки залежать від того, в якому стані свідомість батьків. Так от, і я на своєму прикладі своїх близьких людей говорю про те, що все одно вони йдуть до світла, все одно вони трансформуються, вони віддали цю програму Творцю і пішли процеси. Так, можливо, не так там швидко, як уже в тих, в кого реальність інакша, і вони не вакцинували, звичайно, але все одно шанс і можливість є трансформувати цю низьку енергію, якщо ваша душа вирішила йти до світла. Люблю вас.